Всім Ultralight! Друзі, коли я писав відео про мультифункціональну систему від компанії Rockfront, також я її собі назвав, після цього відео мені написав один з підписників і сказав, що він сам зробив, самотужки зробив, пошив внутрянку та тент, та якщо мені цікаво, він може мені це надіслати. <laughs> І мені це дуже цікаво, тому що я восхищаюсь <laughs> людьми, які можуть самотужки шити для себе будь-яке спорядження. Можливо, колись виробники також собі візьму, візьмуть щось для себе, бо і легкохідство розпочиналося з цього всього роблення самотужки спорядження. І ось мені прийшла ця система. Спочатку я хотів зробити це, піти з ночівлею, подивитись, як що, а потім зробити огляд. Але вирішив зробити навпаки, тобто спочатку зроблю таку розпаковку, перше враження, а потім піду з ночівлею і також звідти вже поділюся з вами також своїм враженням, як то буде на практиці. Ось так, друзі, виглядає ця система. Тент та внутрянка. Вага всієї системи п'ятсот грамів. Але, друзі, не варто зараз звертати увагу на вагу, тому що тканина, яка тут є, вона дешева та важка. Я думаю, що можна брати десь двісті, сто п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят, двісті грамів десь можна прибрати, якщо зробити з більш якісних матеріалів. Що зараз головне? Зараз головне, щоб цей концепт, будемо його так називати, спрацював. Тобто, щоб я спокійно натягнув тент, щоб він якісно натягнувся, та також встановити внутрянку та подивитись, як вони будуть взаємодіяти. Єдине, що я зараз заміню відтяжки на більш, більш, більші, бо тут, мені здається, замалі, та будемо дивитись. Поїхали. Друзі, розтягнув тент. Ширина тенту півтора метри, довжина три метри. Це насправді дуже-дуже гарний розмір. Я не буду звертати уваги на якісь там такі штуки, що немає там лайнлоків. Ось ці е, ленти пришити якось так. Бо це не важливо, як я і казав на початку, що розглядаю це як концепт, так, і, і все. Встановив його трішки вище, щоб мені просто було зручніше встановити е, внутрянку.
На що хочу звернути увагу всім, <laughs> всім цим, хто пише, що тенти дорогі і так далі. Дивіться, ось цей тент, він пошит просто взята прямокутна ткани, тканина, так, півтора метри на три, е, прошите всюди і зроблені ленти на відтяжки. В чому проблема тенту цього? Він провисає. Це дуже видно, що він провисає. Це не тому, що я такий безрукий та не міг натягнути тент. Він натягнутий дуже гарно, але є така штука, як катенарний шов. І, власне, він дає а, натягнути тент дуже гарно, так? Щоб, щоб нічого не провисало. Зараз це зробити неможливо, бо немає, бо він не пошитий, він просто прямокутна тканина, зроблена на відтяжки та й все. Але має бути катенарний шов. І коли люди кажуть, що там тент коштує, або там скількись там коштує, дорого, так? Я сам пошию. Ну, не зовсім ти сам пошиєш, якщо не будеш сам з тим десь дивитися, як це зробити, бо не все так просто. Зараз, друзі, переходимо до внутрянки, яка зроблена з такого ж матеріалу тканини, як і тент. З голови та в ногах вона також зроблена не з москітної сітки, для того, щоб вітер не дув в голову. Все інше зроблено з москітної сітки і з одного, одного боку звідси блискавка, через яку і потрібно буде залазити під тент. По краях, по чотирьох кутах, це буде на окремих кілочках. Це з однієї сторони додає вагу, з іншої сторони кілочки також можна зробити по три грами, там, з спиць велосипедних. І тут, я так розумію, була ідея, щоб це була такою ванночкою зроблена. Але я думаю, щоб вона працювала, потрібно щось тверде дати під тканину, щоб вона якось була, тримала форми. Не думаю, що тут вона буде працювати, але зараз побачимо. Ну що, зараз тоді... А, і верх має триматися на таких гачочках на ось ці відтяжки. Побачимо, друзі, п'ятдесят сантиметрів десь заввишки. Ось тут. Ось тут. п'ятдесят сантиметрів. Десь так. Зараз побачимо, як це буде виглядати в дійсності.
Друзі, ось так це виглядає. Я трішки забрав тент, щоб, щоб було більш видно. Е, Мені спочатку здавалося, що каремат не війде по ширині, але він входить. Так. Скажу так, що я пішов би з нею, якщо в такому вигляді, якщо б вона важила, наприклад, сто грамів, так, це можливо. Але так як вона важить там триста грамів чи двісті, да, грамів, триста грамів чи двісті грамів, неважливо. Це е, вага, ну це трішки важить, так? І комфорту від неї е, не думаю, що буде багато. Ну що, друзі, ви самі все бачили. Дуже мало місця. Прям дуже-дуже мало місця. Якщо е, тут дати килимок надувний та спальник, і взагалі це буде не то, щоб незручно, ну неможливо. <laughs> Мені здається, що неможливо. А мінуси я назвав. Так? Мені здається, це, ну, більших мінусів тут, якщо ти не можеш в неї залізти, то нема що й говорити про якісь інші мінуси. Але, друзі, сам концепт, сам, сам як виглядає вона, це може бути і має право на існування, і треба не зупинятись, а продовжувати. Треба зробити ще один варіант москітної сітки, але збільшити її розміри. Те, що тут, наприклад, іде вхід, мені здається, що ну, дуже-дуже норм. Так можна зробити вхід звідси, але, ну, як кажу, потрібно робити Потрібно робити значно більший розмір, значно більший розмір е, внутрянки. В принципі, я думаю, що залізти в неї буде е, досить зручно звідси. Я думаю, що так, бо тут є, є місце. Але треба збільшувати розмір. Що стосовно ваги. Ну, як на мене, так, якщо робити якісь такі тестові варіанти, потрібно збільшувати та не дивитись поки що на вагу взагалі. Бо якщо ви зробите гарний варіант, в який можуть залізти <laughs> всі, і їм буде там комфортно, так, потім вже можна думати, яку тканину використовувати, щоб зменшити вагу. Але поки що, поки що не думаю, що потрібно якось там замислюватись над вагою, треба зробити концепт, який буде відповідати, ну, всім людям. <laughs> Друзі, з однієї сторони, ви побачили дуже багато недоліків. З іншої сторони, я дуже задоволений, що хтось робить щось подібне, і це дуже класно. Людині цієї побажав би, щоб вона не зупинялася та спробувала ще раз, ще один варіант, бо перший варіант, другий варіант, може бути три варіанти. Але, можливо, колись це переросте в щось більше та буде радувати не тільки цю людину, яка спробувала зробити таку річ. Бо, якщо чесно, я шукав внутрянки десь на AliExpress, де ще шукав, але щоб вони коштували більш-менш адекватних грошей, але не дуже знайшов. Так, є на AliExpress, але там я пробував колись її, вона мені не дуже сподобалася. От, знову ж там і розміри, і вхід не дуже гарний. Тут навіть вхід, до речі, тут вхід є досить добрий, так? Бо можна залізти, навіть якщо приспустити тент, можна залізти і звідти, і звідти можна залізти. Досить нормально відкривається ця москітна сітка. Ну, тобто, я не знаю, що ще сказати. Єдине, що хочу побажати, щоб не зупинятися та йти вперед. Друзі, всім дякую, всім Ultralight, слава Україні, пока-пока.